Так, друзі, хочу вам показати, що наш Peugeot на запасі 206 кілометрів. Підключили ми швидкісну зарядку. І приймає зараз наш пижик 48 кВт. При заряді 75 батареї. Вчора ми заряджалися такою самою зарядкою, він приймав 80 кВт. Так, тобто автомобіль заряджається дуже швидко і можна їхати, звичайно, куди хочете. Запас батареї 300 км при нормальній їзді. Так що такий пижик, нагадаю, в продажі. Це 2022 рік. 50 кВт батарейка і ціна даного автомобіля 16 250. Кого цікавить, місто Івано-Франківськ. Номер телефончику залишаю. Також, кого цікавить інші електрички, дешевші, дорожчі, інші автомобілі. Кого є якісь пропозиції для автовикупу, дзвоніть, скидайте, будемо розглядати. Всім гарного дня.